Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. А, настав у нас літо, наступило довго, довгоочікуване, і хочу зняти, що я зміг згенерувати у травні, останній місяць е, весни. От дивіться, лічильничок у мене вимкнений зараз, але споживання у травні в мене було. Я зараз вставлю вставочку, я веду просто собі а, показники записую і побачите, там є споживання. Там а, кінець квітня і, і травень. Ось, я вже все підготував, щоб показати, що там по генерації. Зараз встановлю камеру. Так. Сподіваюсь, буде добре видно. Це в мене Home Assistant. Хто знається, хто не знається, бо часто питають, що це в тебе за графіки. Він е, ніяк нічого не відправляє нікуди, ніяких даних. Він встановлений на міні-комп'ютер всередині локальної мережі і працює, записує собі всі ці графіки всередині моєї локальної мережі. Це я дивився по акумуляторах Дельту. Бачите, в принципі, всі там нормально заряджаються. А, так, загальний огляд зараз у нас іде з поля панелей чотири і два кіловата, заряд акумулятора йде півтора кіловата. І це, виходить, показує тільки великий, ну, в мене тільки великий акумулятор забитий сюди в Home Assistant, маленький не підключені. Получається, що в мене один акумулятор, оцей півтора кіловата, це е, великий, а маленьких три, вони йдуть сто амперні, ну, тобто цей двісті вісімдесят ампер, а ті три загалом триста ампер, грубо кажучи, і там по токам однаково приблизно розділено, з те, скільки заходить в двісті вісімдесятий акумулятор, те, скільки заходить в три е, сотки. Тобто, ще раз поясню коротко і понятно, якщо заходить у двісті вісімдесят один і шість кіловата, то стільки ж один і шість кіловата заходить у три акумулятора, тільки там по п'ятсот п'ятдесят ватт у кожен. Тинь-тинь-тинь, зрозуміло, да? Там десять-одинадцять ампер на середньому. Споживання будинку зараз п'ятсот вісімдесят ватт. От так, сонячна у нас погодка, ну ви бачили, небо чисте. От давайте глянемо а, за сьогодні, що у нас. Зараз виберемо так, сьогодні. Ну, отак от, гляньте, з четвертої ранку. Ну, можна буде подивитись прям, ну, коротше, з четвертої ранку, з четвертої до п'ятої ранку вже нагенерувала тридцять ватт.
От, ну і далі пішла генерація. З п'ятої до шостої пів кіловата нагенерувала, з шостої до сьомої один і три кіловата, два і три кіловата з сьомої до восьмої. От уже з восьмої ранку вже за годину три кіловата генерує, е, з дев'ятої до десятої три і сім кіловата, і от зараз з десятої до одинадцятої вийшло, так скажемо, на номінал, тому що вже тепленько. Номінал панелей моїх вісім лонгі п'ятсот вісімдесят п'ять. Разом вони там по номіналу чотири тисячі шістсот вісімдесят ватт, але так як вже доволі тепло, вони таку потужність не видають. Вони видавали і таку потужність, коли було дощ, дощ йшов, да, і після дождя або після хмаринок там сонечко виходить, вони показували і п'ять кіловат, е, ну, в моменті, так, потім нагрівались і якби падала, трохи генерація, потужність падала. За сьогодні вже нагенерувала п'ятнадцять і три кіловата, це до одинадцятої ранку. Давайте ще раз покажу оцей графік. От, коли тут у мене відключався Home Assistant, трошки так, получається перше червня. От давайте з четвертої до, до дванадцятої вибрати. Ось такий красивий графік, ніяких майже там от тут були трохи хмаринки, но так загалом красивий рівненький графік, і ви бачите, як йшла за сьогодні генерація. чотири години п'ятдесят шість хвилин ранку сто ватт, і пішло далі п'ятсот ватт, шістсот, сімсот, півтора кіловата. Ну і отак от росте, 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 росте. Ну, такі красиві графіки тільки через те, що нема хмар. Якщо хмари є, то графіки там будуть, зараз я на декілька днів назад мотну. Ну от, зараз воно якось так перелистується. Оцей графік — це хмарний день. Отак от іде. Тучка зайшла, вийшла, але бачите, на піках там п'ять кіловат і більше. Зараз отут от буде. Подловлю. Так, от п'ять, ну, там чотири і вісім, п'ять і один, ну там видно, да? Получається, яка ситуація? Хмарка зайшла, панелі трошки вистигли, і сонечко виходить, панельки бум, і видають вищий за номінал. Це нормальна ситуація, потім воно спадає на номінальну напругу і виходить десь там на дев'яносто відсотків номінала, плюс-мінус, як вони нагріваються. Так, давайте ж тепер основне споживання за місяць, споживання за травень. За травень одразу показує, нагенерувала моя станція вісімсот вісім кіловат. Скоріш за все, це не все, що могла б зробити станція, тому що Я міг не все використовувати. В травні було дуже багато пасмурних днів, і після таких там два, три, чотири пасмурних дня я е, заряджав акумулятори і балансував їх там наприкінці заряду, тобто ток переходив е, в менший, да, е, ну, щоб зарядити рівномірно всі, весь е, акумулятор мій, систему, можна навіть так сказати, акумулятори, бо в мене їх чотири. Ось, і виходить, що акумулятори е, тримались в балансуванні наприкінці заряду, соответственно, генерація була трошки меншою, ніж могла бути, бо не все забирали з панелей, а трохи, трохи не дозабирав. Ну, я не знаю, може там вісімсот п'ятдесят би згенерувало. І ще один момент поясню. В мене у Home Assistant записується генерація тільки одного поля. Якщо ви дивились мої попередні відео, в мене є вже друге поле панелей, а воно стояло так в тіні, скажімо так, ну пів кіловата на годину воно генерувало. І, соответственно, це там на день десь там п'ять-шість кіловат на день могло згенерувати. От, і ці п'ять-шість кіловат сюди не записувались. Е, ще момент для тих, хто питається, е, куди ти дів стільки кіловат. Е, в мене е, родини, ну, чотири е, людини в будинку живе. Дивіться, зараз споживання будинку п'ятсот дев'яносто ватт. Це, в принципі, от приблизно така ситуація в мене завжди. Це освітлення, роутери, телевізор майже завжди включений, бо дитина дивиться мультики. Якщо навіть вона не дивиться, вона може відійти, погратись там з іграшками, потім повернутись, те-, те-, телевізор там працює все одно. Ну, він там сорок ватт хаває, да? А потім а, там той самий Home Assistant там сорок ватт хаває. В мене є полотенце там суші, суша, ну, шу-, сушач такий електричний, він на дев'яносто ватт, він завжди включений, бо ти руки помив, витер, завжди хтось вдома є, тобто це полотенце там завжди вологе, ну, треба сушити. От, завжди він сушиться. Холодильник працює. Плюс в мене електричний чайник, микрохвильовка, електрична духовка. Ми часто користуємося духовкою, вона кушає біля двох кіловат на готовку, е, якщо ти щось готуєш, годину, а це в середньому там м'ясо, там курки або картопля, це ти ставиш і, ну, готуєш годину. І два кіловата з'їдається. Ми частенько її включаємо, в принципі, користуємося. Плюс робочий комп'ютер зараз у нас вихідний, але коли включений робочий комп'ютер, то він точно там триста п'ятдесят чотириста ватт собі хаває. Плюс я можу там паяльник частенько також включати, а це також е, якісь е, ну, сто ватт, да? Ну, у мене дев'яносто ваттний паяльник. От, і, в принципі, теж накручується. І плюс ще, якщо я бачу, що в мене е, достатньо енергії, заряджений акумулятор, це коли два, три, чотири дні сонячних іде. То в мене є е, ще з давніх давен е, ферми е, для майнінгу криптовалюти. І так, щоб, е, скажімо так, коли було ще не жарко, я їх включав і там щось капало потрошку. От, ну і плюс підігрівала будинок, бо, в принципі, навіть травень був не дуже таким і жарким. Зараз, як стало жарко, е, ферма вже не вмикається, вмикається кондиціонер, тому що в нас зараз я вам покажу, ну, двадцять чотири градуси зараз, але на сонечки насправді там за тридцятку точно і вище. Понеділок було двадцять вісім, вівторок двадцять дев'ять. От, ну, насправді, якщо так чесно, то за тридцятку вже уходить. Тому кондиціонери вже вмикаємо. Ми тут на нашому півдні України. Ну, в принципі, я думаю, що на цьому все. Коли я, куди я <laughs> діваю енергію, я пояснив. Те, що це, в принципі, майже все, що можна було забрати, я пояснив. І генерацію, от по днях можете подивитись, да? Ну, тобто це був дощ, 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 потім бац, сонце тридцять кіловат. Мені дуже легко забирати тридцять кіловат, тому що в мене споживання будинку десь десять-дванадцять кіловат на день. От, якщо я не, ну, скажімо так, це якщо економити, да? Якщо я е, беру, наприклад, ну, не економлячи, то я можу спокійно споживати двадцять кіловат на день. І е, ще момент, дванадцять кіловат на день – це без бойлера. Зараз у мене вже встановлений бойлер, е, ми його зараз вже включаємо, тому що ми користувалися газовою колонкою. Ну, це вигідніше, але коли в тебе є сонце, то можна вже гріти бойлер. Сам бойлер споживає десь вісім кіловат на день, тому що ми його сто відсотків ввечері майже повністю розряджаємо, поки чотири людини покупаються. В мене бойлер на вісімдесят літрів. Він майже повністю висаджується. На ніч він у мене по автоматиці виключається, щоб не жрати з акумулятора, а заряджається потім від панелей, включається там, здається, о сьомій ранку. Ну, ви бачили, о сьомій ранку вже якийсь е, виробіток вже є, і хоч не все йде з акумулятора. Там ближче до восьмої ранку там бойлер повністю перекривається, і споживання будинку вже з сонця, сонячний день перекривається. От, так що дивіться, дванадцять кіловат споживання будинку, це можете рахувати п'ятсот ватт холостого ходу на двадцять чотири години, це дванадцять кіловат. А, ну, так вон, він менший холостий хід, да, там, скажімо, в триста ватт, якщо взяти, а включення є микрохвильовки, чайника, духовки, ще чогось, і дванадцять кіловат це прям мінімум, в котрий можна вложитись мені на день.
От, е, і плюс бойлер туди додаємо, вже ми отримаємо двадцять кіловат. двадцять кіловат на тридцять днів — це вже шістсот кіловат. От, а можна і більше, скажімо так. Якщо є куди скинуть, завжди знайдеться куди скинуть. Включіть ферму або включіть е, е, кондиціонер, і все, і буде тобі, буде мені скидуватися і набагато більше. Я думаю, я мегаватт на місяць можу, с- ну, якщо зможу це собі дозволити, то зможу використати. А якщо ні, то середнє моє споживання на рік, я дивився, вже не перший рік, а там за, якщо подивитись за три там роки, наприклад, то середнє споживання шістсот кіловат на місяць завжди в мене було. Все, на цьому все. Дуже вам дякую за перегляди. Насипайте коменти, е, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки. Всім мирного неба, всім пока.